Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Pachamama, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. І хочу подивитися на дні колоди карта зради у нас. І зрада, знаєте, добре, що не всередині, а снаружи. І кажуть, що ця зрада залишається в минулому і ви зцілюєтеся. Хочу подивитися саме поток від сили. Поток від сили на сьогодні. Угу. Поток від сили. От якась інформація, яку ви повинні почути. Саме зараз, саме вчасно. Нехай кожне послання знайде свого адресата. Поїхали. Хто ви в мене на сьогодні, дівчатки? Одна карта, більше навіть не буду класти. Людина, яка від чогось очистилася, яка від чогось звільнилася, яка від чогось захистилася, яка весь негатив, знаєте, тримає на дистанції зараз від себе. На дні колоди карта джерела, це, от, знаєте, як можна сказати, що це прийшов ваш рід, прийшов ваш источник сили, благості і вашого захисту. Та, що не викладає ще карти, так? Ну, просто воно саме проситься. Так, що вам треба знати на сьогодні? Давайте будемо дивитися. Дівчатки, мальчики, одні прекрасні карти. Дистанція, очищення, звільнення, захист і зцілення. Про те, що ви зцілилися. Про те, що ви зцілилися, і от наразі, да, від негативу, прекрасно. І кажуть про те, що наразі ви якось, знаєте, збалансували, змогли, господі, не тільки зцілилися, а, знаєте, як от відновили сили і готові далі, знаєте, як любити після якоїсь, дівчатки, зради. Да. І кажуть про те, що, знаєте, знову ж таки, ті самі карти, зрада зовні, і те, що вона залишається в минулому і дуже швидко. Зрозуміли мене, прекрасно, чесно. Що ще вам треба? Ну, можливо, знаєте, як добре, що не всередині. Головне не зраджувати себе. Зрозуміли мене? Що ще треба вам знати на сьогодні? Вам, нам? Так, що ви плануєте якусь роботу робити, або, знаєте, як робота, яку ви зробили, можливо, навіть по тому самому очищенню, це мені тут роздвоюється в нас розклад про те, що я кажу правду. І робота, яку ви зробили, вона, от ви її спланували, зробили, і от вона у вас зайшла, розумієте? Можливо, хтось просив роботу на очищення у майстра, і кажуть про те, що от все спрацювало, сработало. Далі, знову ж таки, для тих, хто шукає роботу, це далі ми вже інший поток. Кажуть про те, що ви знайдете роботу, дівчатки, ви сплануєте, ви знаєте, як знайти роботу. Ви вже знаєте, хто зараз про що подумав, так воно і є. Так, далі, що ще треба знати нам? Так. Знаєте про що? Про те, що хтось якусь інформацію придбає, хтось якусь інформацію отримає в дорозі, і буде якийсь прорив. Прорив щодо чого? Тут кажуть про те, що, знаєте, що якийсь прорив, знову таки, подивіться попередній розклад через родичів в казенному домі. Ви знайдете вихід з якоїсь вашої складної ситуації. Складну ситуацію ми сковуємо. Зрозуміли? Можливо, кровний родич дасть вам якийсь напрямок, там, де ви зможете працювати або щось, якусь вирішити якусь ситуацію, це буде швидше, ніж ви навіть уявляєте собі. Нехай так і буде, так? Що ще треба знати?
Про що? Знаєте, що там, де вас обманювали, знову, там, де ви були десь обмануті, кажуть про те, що це ваша була доля, дівчатки, це вам на благо, і що зараз ви повинні, знаєте, як от, як я завжди кажу, подати намірення на свій добробут. Тобто зараз ви як, це вам пішло, все там, де вас обманули, от знаєте, можливо, це був не зовсім ваш шлях. І от кажуть про те, що зараз ви з цією ситуацією ви просто вийдете на істинний, вероятний шлях, зрозуміли мене, можливо, навіть комусь дійсно таки двічі вже випадає карта дому, що ваш источник вашого доходу, вашого ресурсу знаходиться у вас таки вдома. Вам просто треба прийняти це рішення. Розумієте, про що я кажу? Карта хоче. Так, робота в домі, дівчатки. Робота в домі, якась допомога в домі. Знаєте, можливо, навіть про що? Про те, що навіть можливо, знаєте як, робота в домі – це та сама робота, ми не балакаємо за господарство, це також дуже важка праця, але хтось дійсно зможе допомагати людям, дівчатки, із дому, зрозуміли мене, за гроші. Тобто, можливо, будете якусь послугу продавати, розумієте, про що розрив? Про те, що от для вас це, знаєте, саме про те, що ви будете конфліктувати, вважатимете, що це неможливо, а вам кажуть про те, що це все на благо, дві карти дому, він у вас з двох сторін, зверніть увагу, розумієте? <clears throat> Кажуть про те, що от у вас вийде, розумієте, у вас вийде заробляти гроші вдома. Карта ворога, знову ж таки, і кажуть, що яка ситуація з ворогом, можливо, навіть там, де у вас була колишня робота, знову таки, подивіться попередній розклад, через один, про те, що там у вас були вороги, на старій роботі у вас були вороги, і зараз з ними закінчено. Розумієте? Ви цих людей пізнаєте, ви дуже довго терпіли якісь моменти, розумієте? І там ще карта, що ваші ці вороги вас продали. Отак от мені пішло. Це підказочка. Так, що ще? Я чекаю коментарі під кожне відео. Так, про що? Знову таки кажуть про те, що ви знаєте, от вам хтось підкаже, як продавати якісь свої послуги через телефон. Про що? Якісь повідомлення будете давати. Про що? От знаєте ще про що йде? Що ви от якось отримаєте документ про свій застой або, можливо, якусь інформацію про те, що ви дійсно таки в застої. Розумієте? І от щось вам стане ясно. Розумієте? Ви прям два листа документів каже про те, що ви отримаєте якесь або підтвердження як чомусь. І каже про те, що, знаєте, ви за щось заплатите. За що ми будемо платити? Ненавмисно, ви за щось заплатите. За якусь інформацію в тому числі. За що плата? Намір, дівчатки, ви потрібні, знаєте, от і це також кажуть на благо. Ви отримаєте якусь інформацію не за безплатно, зрозуміли мене. І це от буде вам на благо. Можливо, ви навіть не плануватимете цього, якось це у вас вийде ненароком. Зрозуміли мене. Ще.
Про що? Конкурент. Знаєте, про що кажуть? Знову таки кажуть, що для того, щоб повернути собі своє, знаєте, треба більше, зараз буду казати, треба, знаєте, як повернути собі, скажу, як мені йде, повернути собі от любов до себе. Також іде обмін, нове починання. Про що карта дитини? Про що по правосуддю? От це тебе повинно привести до якогось нового руху, ця ситуація, розумієте? Ситуація, знову ж таки, з конкурентами. І знаєте, от ти навіть не йдеш в те, що тебе от Вселена тебе викидає, от, ну, на іншу точку, на іншу ветку вероятності. А ти от зациклився, розумієте, ти просто держишся за те, що вже, ну, грубо говоря, себе віджило. От, тримаєшся за стару роботу, ну, неважливо, розумієте? І кажуть, що це все пішло по правосуддю, ти повернеш собі своє якесь дітище нове, розумієте? Хтось поверне собі, знову ж таки, карта сім'ї, про що? Кажете про те, що, знаєте, що жінка якась руйнувала вашу сім'ю. Або сім'ю, або якісь, от, не знаю, дівчатки, тут в кожного буде своє, карти такі багатоговорящі. Кажуть про те, що ти собі щось повернеш, тим, що ти підеш в роботу в домі, тим, що ти повернеш, ну, знаєте, як не те, щоб смиришся з собою, а розберешся всередині себе, полюбиш себе в цій ситуації, в якій ти зараз знаходишся, ти повернеш собі благості, в тому числі сімейні, розумієте? Тут кажуть про те, що якась жінка зруйнує, знаєте що? Про що мати? Тут мама і ти в спільці, і якась жінка щось зруйнує. Про що, дівчатки? Знову таки відьма. Дівчатки, тут дивіться, знову ж таки, кажуть про те, що, знову ж таки, той самий розклад, передивіться, там, можливо, трошки більше інформації буде. Кажуть про те, що якась жінка зруйнувала ваші стосунки в сім'ї, дівчатки. Відьма. Зрозуміли мене? Якесь ваше зростання з чоловіком, можливо, не знаю, прибавлення в сім'ї, в тому числі тут карта дитини. От тут треба розбиратися більше, мабуть, на особистих. Зрозуміли мене? Кажуть про те, що ти цього не знаєш. Розумієте? Що ще? Що тобі ця інформація прийде через родича в подарунок, і тобі доведеться щось вивчити, можливо, навіть зробити якусь практику, дівчатки, мальчики, і перейти. Зрозуміли мене? Перейти на інший рівень до своєї стабільності. Зараз у тебе хвороблива ситуація, кажуть. Зрозуміли мене? Ще. Да, підтверджують. Зараз хвороблива ситуація, але, кажуть, ця ситуація тобі по страшному суду, не сумнівайся. Тобто тебе ця ситуація болезненна приводить до якогось зростання. Розумієте? Кажуть, що хвороба буде скована, розумієте? І в тебе буде вибір, знаєте, Попросити допомоги в друга якось, розумієте? І ти отримаєш успіх. Так, сила. Кажуть про те, що ти справишся. Дівчатки, мальчики, хто зрозумів, той зрозумів. Благодарна, що ви біля мене. Благодарна за ваші прекрасні коментарі, благодарна за ваші теплі слова. Чесно, я рада тому оточенню, цій енергії прекрасній, яка на каналі. Вона совершенно різнокаліберна, хочеться мені сказати, але кожна із вас для мене і кожен із вас для мене важливі. Приймайте во благо, і нехай кожне послання знайде своє серце. Рада всім, хто готовий слухати і чути. Благодарю.